Вежа, ключ і е, книга відкрита. Ну, дивіться, в цей день для вас відкриється якась інформація. Можливо, це буде відбуватися у якихось соціальних закладах, у державних закладах. Це, можливо, стосується робочих питань, це буде в більшому ступені. Тобто ви віднайдете ключик до тої інформації, яку ви тривалий час не могли для себе прояснити. Щось у вас були ситуації, які не вирішувались, можливо, якийсь застій був там. І у вас це все дуже швидко зміниться. Можливо, в когось будуть поїздки. Завдяки цим поїздкам ви отримаєте потрібну інформацію, і той ключик, ви, тим ключиком ви зможете відкрити свої знання і доступ до інформації, яка, якої ви потребуєте. Хтось може отримати лист. Цей лист буде також для вас тим ключом, який буде давати вам відповіді на ваші питання. Стосовно, швидше за все, це буде стосуватися або вашого дому, або робочих питань. Тобто, от які питання вас там турбували, що у вас там не вирішувалось саме на цьому тижні до шостого числа, ви це все для себе з'ясуєте. У вас уже повністю буде розуміння того, що вам потрібно робити і як вам правильно діяти. Тож, бажаю всім гарного тижня. Другий варіант для вас. Ну, криси, лист і місяць говорять про те, що хтось навмисно шкодить вашому життю. Можливо, псують ваше майно, можливо, щось у вас крадуть. Робиться це навмисно. Ви поки що цього не знаєте, не знаєте, хто це робить і для, і з якою метою, тому що місяць поки що від вас закриває цю інформацію. Ви її не бачите. І лист у вас закритий, також ви не бачите цієї інформації. Але є такі люди, які дійсно вам навмисно це все роблять. Також вам варто розуміти, що до кінця цього тижня будьте дуже пильні. Не забувайте, як ідете з дому, закривати вікна, двері, все, що у вас ніде там не лежали ключі у доступному місці. Тримайте свої гаманці під контролем, сумочки, тому що є ризик того, що ви можете десь щось втратити, якісь фінанси, і ну, ваша справа не буде відкрита, тому що це все залишиться на рівні закритого доступу. Тобто ви нічого не зрозумієте, хто і що вам зробив. Якщо вже наразі ви стикаєтеся з тим, що у вас виникають якісь сварки, незрозумілі ситуації, і ви просто не розумієте, що вам хтось навмисно шкодить. Ну, також, можливо, хтось там якийсь